Оце справжній бензиновий звір від Honda. Двигун 2.4 K24 з 8 Accord, один із найвдаліших атмосферних моторів. Випускався з 2008 по 2015 рік. Потужність 201 кінська сила, модель K24Z3. Без турбіни, тому простий і надійний. Тут ланцюг ГРМ, а не ремінь. Є технологія і витеси для плавного регулювання фаз. І мотор легко тримає високі оберти. Масло міняй кожні 8-10 тисяч кілометрів, і мотор відпрацьовує чудово. Масложер може з'явитись після 200 тисяч, але не у всіх. Ланцюг ходить більше 250 тисяч. У місті мотор споживає близько 10-11 літрів на сотню, на трасі приблизно 7 літрів. Мотор тихий і приємно вкрутиться. K24 – це ідеальний баланс надійності та драйву. Мінімум проблем, максимум задоволення. Підписуйся на Турбоголову, буде ще багато цікавого.